Давай готувати рецепт. Я вже все придумала, як зробити тортик.
Ми будемо готувати тортик.
Так. Для цього
Надійка, я прихворіла, давай не сьогодні, бо.
ні, сьогодні, мамуська. Нам треба готувати рецепти. Нам для цього будуть потрібні квіточки. Ми це одну квіточку візьмемо, прикрасимо зверху одну квітку.
Угу.
Ось. І для цього нам буде потрібен йогурт, щоб зробити е, крем.
Угу.
Я покажу, що нам буде треба.
У нас там є йогурт.
Так, йогурт ось.
Добре.
Ще яйця.
Все?
Ні, мамочка, нам треба буде ще борошно, багато чого. Я ж тобі це розказую, але буде квіточка, ну, в блюдечку.
<coughs> Дякую, Надійка.
Будь здорова. Ми будемо гарні яєчка класти.
Надійка, давай ти з братиком будеш готувати, бо я дуже погано себе почуваю.
Ні, маму, мамусь, ти мене будеш просто знімати.
А ти все сама зробиш?
Так. Нам треба ще яйця. Зараз я дістану я туточки. Так. Яєчко. Ну, так я не, ніколи не робила.
Як саме?
Ну, приготувати, щоб.
А, ти вс- мама все завжди сама готувала, а ти вже потім готувала.
Так. Ага. Ну, ти ж трошки прихворіла. У нас будуть різні яйця ж.
Не знаю, як скажеш.
Ну, кольору, нічого ж ти будеш.
Нічого. Тобі щось допомогти?
Ні. Ти захворіла, тому краще я все зроблю.
Ти моя розумничка, а яєць небагато буде.
Ні, нам буде їх достатньо. Нам треба, може, й буде більше, то тато ще має, може буде ще купляти ще.
Фу, нічого собі.
Ой! <laughs> Йогурт упав, нічого зараз. Яєчко. Е, нам треба ось краще ось таку.
Це для чого?
Це для йогурта. Ну, в нас може бути його мало, то й тато ще буде купляти.
М.
Мало ж.
Мало для рецепту.
Мало. Дзвони татові і каже, що треба йогурт, нам такий полуничний.
Добре.
Е, мам, потрібно, дай блюдечко.
Все, більш нічого не потрібно. А для чого блюдечко?
Да, я сказала ж. Для наших квіточок.
А ще що для рецепту потрібно, скажи, будь ласка.
Я розкажу борошно там. Ну, я все буду готувати, і ти будеш все бачити. І розказувати я все буду тобі. Дай, будь ласка, для цього блюдечко ж. Ну що ж, зараз нам треба борошно. Ми от сюди його покладемо.
А просіювати?
Та просіювати не будемо. У мене і так тут ложка. Краще так висиплю і все. Раніше все було у борошні. А от зараз Надійка кулі- кулінарка нічого не в борошні.
Я думала, кулінари просіюють борошно.
Ну, нам ще треба. Нам, може, буде його недостатньо. Це ми викидаємо. Цукор беремо. Ось тут він. Зараз ложку візьму. Тут його мало в нас. Зараз. Тому ми трошки можемо розсипати, то нічого. Нам ще трошки треба одну ложку.